Розділ 23. До катастрофи лишилося кілька секунд. Зникнення хлопців виявилося лише після 6-ї години вечора, коли батьки повернулися з роботи. Почали дзвонити один одному, передзвонили капітанові Горбатюку, капітанові Попенку, і на роботу, і додому. Але капітанів не було. Тож Григорій Тарасович і Василь Сергійович вирішили негайно їхати у Троянду та Завалійки. А в цей час капітани стояли на узбіччі 7-го кілометра південного шосе і монтували заднє колесо машини. Їм не пощастило. Трапився на дорозі цвях. І, як це буває, переднє колесо його підняло, а заднє піймало, наштрикнулося. Довелося ставити запаску. Але й запаска виявилася з діркою, і через кілометр знову довелося зупинитися. Становище ставало критичним. Вони були на 8-му кілометрі, до 13-го 5, а до 10-ї вечора лишалося всього 50 хвилин. Вони розраховували проїхати до 30-го кілометра і там зупинити той заводський автобус з Троянди, що має бути на 13-му рівно о 10-й вечора, висадити пасажирів, зробити обшук, перевірити і супроводжувати автобус до самого міста. І от через ті колеса могло статися непоправне. «Голосуй, зупиняй когось», – сказав капітан Попенко. «Машину поки що доведеться кинути». Та коли дуже треба попутку, це проблема. Особливо ввечері, коли вже стемніло. Та ще й на трасі серед безлюддя. Капітани картали себе за те, що виїхали в цивільному. Навіть смугастий жезл, який захопив передбачливо Горбатюк, не діяв. Злочинці теж користуються жезлами, навіть іграшковими, купленими в дитячому світі. Лишалося півгодини.
І все-таки їм пощастило. Їхала поліцейська машина з приміського району. Лейтенант із дружиною і сержант за кермом. Що таке? Суворо спитав лейтенант, опустивши скло. Виручайте, хлопці. Поламались, а треба негайно. Капітан Горбатюк простягнув посвідчення. Сідайте, пане капітан. Зовсім іншим тоном сказав лейтенант і відчинив дверцята. І ви теж, добродію. По дорозі вони стисло окреслили ситуацію. Ясно. Допоможемо. Рубанув повітря долонею лейтенант. Ви вже вибачте, але... Подивився капітан Попенко на лейтенантову дружину, що сиділа поряд із ним. Вона навіть не встигла відповісти. Лейтенант обернувся і випалив. Моя дружина службу знає. І в рукопашну піде. Петю, ну що ти? Сором'язливо затулилася рукою дружина. Жарт. Усміхнувся лейтенант. Але ви за неї не хвилюйтесь. Поліцейська дружина – це поліцейська дружина. От уже й 13-й кілометр. Горбатюк глянув на годинник. Було за 25 десята. Він сказав: «Давайте вийдемо, а то ще прогавимо». Вони вийшли. Дружина лейтенанта лишилася в машині. Це добре, що ви у формі, сказав Горбатюк. А то ще й не зупинилися б. Обабіч шосе був ліс. Зупиниться, ніде не дінеться, впевнено сказав лейтенант. Вони пропустили дві вантажні машини, одну «Волгу» і одну іномарку. Аж от з'явився автобус. Лейтенант став посеред дороги і підняв жезл. Автобус загальмував і спинився. З троянди? Спитав Горбатюк шофера, що визирнув у вікно. Ні, по замовленню. Весілля обслуговую. Пробачте, їдьте.
Потрібний автобус вони мало не прогавили таки, бо він збирався обганяти той весільний, що рушав. Та лейтенант вчасно вискочив на шосе і підняв руку. Автобус не міг одразу зупинитися. Довелося Горбатюку підбігти. З Троянди? З Троянди, відповів шофер. Очини, будь ласка. Передні двері розсунулися. Капітан зайшов в автобус і здивовано вигукнув. Хлопці, звідки ви тут? Женя й Вітасик так розгубилися, що не могли сказати ні слова. І тут відбулося те, чого потім не міг пояснити жоден, хто був свідком цього. Несподівано в дверях автобуса з'явився хлопець у сріблястому спортивному костюмі й темних окулярах. Всі враз заціпеніли. Ніхто не міг ні ворухнутися, ні вимовити й слова. Капітан Горбатюк признавався потім, що це було наче гіпнотичний стан. Хлопець миттю схопив корзину з малиною, яку тримав дядечко, легко підняв її і разом із нею вискочив з автобуса. Минуло ще кілька секунд заціпеніння. І раптом у лісі спалахнув величезної сили вибух. Всі разом зойкнули. Заціпеніння минуло. Горбатюк зиркнув на годинник. Було за чверть десята. І тут відчайдушно закричав отой дядечко в окулярах із борідкою. Жах! Дядя Саша, неймовірно! Він хотів мене вбити.